Так, друзі, вроді така гарна картинка, сидить собі людина на бережку моря, гарний пейзаж, торгує на біржі, ось там нажимає кнопочки. Але насправді це велика праця. Для того, щоб навчитись, я потратив не один рік. Потім я ці всі помилки, що треба робити, що не треба робити, я все записав в ролики. Я створив групу "Завжди вигідний курс", де я розповідаю нашим учням, як потрібно, як працювати саме по моїй системі. А до цієї системи я дійшов, також я втрачав гроші. Я зрозумів, що на ф'ючерсах торгувати рано чи пізно все одно лишаєтесь без депозита. Я прийшов до того, що торгувати на споті, як правильно, де можна спекульнути, де треба заходити в угоду на довше, де треба заходити на короткосрок, щоб відкусити і перед падінням втікти, як кажуть, з ринку. Вся ця інформація в моїй групі є, тому це не все так, як на картинці, це праця. Хто хоче, хто готовий працювати, записуйтесь на навчання. Хто хоче легких грошей, що сьогодні купив на 100 доларів, а завтра буде мільйон, як обіцяю, такого не буває, це, друзі, не до мене. Хто хоче навчатись, пишіть мені в Телеграм, поспілкуємось, задасте питання і добавитесь до навчання. Не буде влаштовувати, не додаємося.